Я є учасником е, змагань Air Force Trail двадцять двадцять чотири, е, асистентом спортивного менеджера е, Invictus Game двадцять двадцять п'ять у Ванкувері та засновником громадської організації «Полюби долю». І також є учасником е, змагань «Сильні України». Е, Отримав поранення під час виконання бойового завдання в лісі в Кремінній, де наступив на протипіхотну міну, внаслідок чого була ампутація нижньої кінцівки стопи. Після реабілітації отримав протез, почав ходити в зал, займатися спортом і мотивувати себе, займатися спортом не тільки одному, але і іншим ветеранам, інших ветеранів долучати до активного способу життя, для того, щоб вони не зупинялися, на, не зациклювалися на своїх пораненнях і е, жили цікаво, е, розвивалися і хотіли жити далі.